Ось так виглядає тридцять два кілограма якісної гантелі. Для справжніх поціновувачів хорошого спортивного інвентаря дивимося. Предлагаю вам ось такі от розборні гантелі максимальною вагою тридцять два кілограма. В комплекті дві штуки. Ось так вони запаковані. Дивіться. Зараз візьму рулетку, щоб показати, щоб ви розуміли їхні розміри. Так, крок зміни ваги тут два кілограми. Дивіться розміри. сорок чотири сантиметри. Ну і діаметр приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят міліметрів. Так, дивимося, що йде в комплекті. Так, кажу, повторюю, вага тут тридцять два кілограма самої гантелі. Плюс тримач. Так, дивимося далі. Такий ось тримач брендовий. Ось так воно ставиться. Повторюю, в комплекті дві штуки. Так, дивіться, міняємо вагу. Зараз тридцять два кілограма. Зробив двадцять вісім. Чик. Зараз маємо двадцять вісім кілограм. Ставимо назад. двадцять чотири кілограма. двадцять, шістнадцять, дванадцять, вісім. Я перепрошую, тут крок зміни ваги чотири кілограма, не два. Ось вісім кілограм. Поставили. Ось дванадцять кілограм. Ось такі от гантельки. Дуже якісні. В руці лежать взагалі класно. Пакуються в таких от коробочках ідуть. Комплект дві штуки.